Отже, чоловік, який тобі подобається, і давай зараз глянемо, якою він бачить тебе у сексі. От він же ж собі там уявляє секс з тобою. От що? Що він думає? Яка ти у сексі? Кішка чи богиня? Паж жезлів, так. Маг. Ну, паж жезлів — це вже говориться про те, що в сексі він тебе бачить такою новаторкою, цікавою, тому що паж жезлів — це завжди якісь новини, швидкі новини. Ну, це з розряду, от він разом з тобою в сексі може дізнатись про щось нове, щось нове відчути. Ну, а маг говорить нас про маніпуляції, це про те, що ти як ця фокусниця вмієш в сексі робити зі шпагату зразу трійне сальто під ковдрою, розумієш? І мужчина буде просто шокований від твоєї оцієї професійності, того, як ти цим займаєшся. Одним словом, він фантазує конкретно, що ще він там бачить тебе. Ну і бачить тебе, от король кубків бачить тебе реально дуже такою. Ой, Боже, тому що, розумієш, кубки — це емоції, бачить тебе емоційною, бачить тебе шикарною, тому класно цей мужик фантазує, і його права і ліва рука в шоці від цих фантазій.